Аудіокниги українською мовою. Любительська начитка від Тихої кімнати. Роберт Гайнлайн. Чужинець на чужій землі. Читає Дмитро Собко. Частина 5. Його щаслива доля. Розділ 34. Фостер підняв погляд від поточної роботи в процесі. Молодший. Сер? Той хлопчина, якого ти хотів, тепер доступний. Марсіани звільнили його. Дігбі здавався спантеличеним. Вибачте, це те юне створіння, щодо якого в мене був обов'язок? Фостер янгольськи усміхнувся. Дива ніколи не були потрібні. В істині псевдоконцепція дива суперечила сама собі. Проте ці юні друзі завжди мали дізнатися про це самі. Не зважай, спокійно відповів він. Це дріб'язкова робота, і я розберуся з нею сам. А ще, молодший, сер? Називай мене Фос, будь ласка. Церемонії гарні у полі, але в майстерні вони нам не потрібні. І нагадай мені більше не називати тебе молодшим. Ти все дуже гарно записав в тому тимчасовому завданні. Як ти хочеш, щоб тебе називали? Його помічник кліпнув. А в мене ще є якесь ім'я? Тисячі імен. Якому ти віддаєш перевагу? Ну, я справді не згадаю цієї вічності. Що ж, як тобі, якщо я називатиму тебе Дігбі? Ну, так, дуже миле ім'я, дякую. Не дякуй мені, ти його заслужив. Архангел Фостер повернувся до своєї роботи, не забувши про дріб'язкову справу, яку взяв на себе. Якщо в кількох словах він розмірковував над тим, як вберегти маленьку Патрицію від лихої долі. Потім дорікнув собі за таку непрофесійну, майже людську думку. Для янголів немає помилування, їх співчуття не залишає для цього місця. Марсіанські старійшини знайшли вишукане, неймовірно тимчасове рішення своєї головної естетичної проблеми і відклали її на кілька доповнень трійками, щоб дозволити їй створити нові проблеми. Тоді без поспіху уважно вислухали доповідь інопланетного пташеняти, якого повернули в його власний світ, щоб дізнатися, чого він навчився свого народу, а після вшанування відпустили, оскільки для їхніх подальших цілей він вже був нецікавий. Вони колективно розглянули зібрану ним інформацію, щоб перевірити оте тимчасове рішення, і почали працювати над питанням дослідження естетичних параметрів, залучених у можливість художньої потреби знищення Землі. Але до того, як повнота зможе крокнути потрібне рішення, обов'язково мало відбутися тривале очікування.
Дайбуцу у Камакурі знову змило гігантською хвилею, що виникла через сейсмічні поштовхи десь за 280 кілометрів від Хонсю. Хвиля вбила понад 13 тисяч людей і принесла одного маленького хлопчика всередину голови скульптури Будду, де його випадково знайшли і врятували монахи, яким вдалося вижити. Після катастрофи, що знищила його родину, цей малюк прожив 97 теранських років і не залишив після себе ані нащадків, ані чогось іншого, крім історії свого чудесного порятунку. Синтія Датчес пішла в жіночий монастир у супроводі всіх переваг сучасної публічної людини і залишила його вже без жодних фанфар за 3 дні. Колишній генеральний секретар Дуглас переніс напад, який паралізував його ліву руку, але не зменшив здатності дбати про довірене йому майно. Lunar Enterprises Limited опублікували проспект об'єднаних питань про повне володіння дочірньою компанією Ares Chandler. Дослідницький корабель Lyle Drive Мері Джейн Сміт приземлився на Плутоні. У Фрезер, Колорадо доповіли про найнижчу середню температуру із фіксованих у лютому протягом всієї задокументованої історії. Єпископ Окстонг у новому храмі Гранд Авеню, що у Канзас-Сіті, проповідував за текстом від Матвія: «Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли б можна, і вибраних». Він завбачливо пояснив, що його діатриба не стосується мормонів, християнських богословів, римських католиків та фостерітів, особливо останніх, так само як і мандрівних проповідників, чиї добрі справи важили значно більше від їх способу життя, і які описані протягом ледь не хвилини. В остаточному висновку були визнані такими, що мали між собою незначні відмінності в переконаннях чи обрядах. Мались на увазі виключно недавні вискочки єретики, які спокусили правовірних відійти від віри їхніх батьків. У бурхливому субтропічному курортному місці у його південній частині троє позивачів присягнулися у привселюдній розпусті пастора, трьох його помічників, а також Джоу Ду, Мері Роу і так далі. Плюс додали обвинувачення в протизаконному утриманні будинку та сприянні злочинам неповнолітніх. Окружний прокурор графства спершу злегка зацікавився цією інформацією, оскільки у нього було вже близько десятка таких документів, але свідки, що скаржилися, ніколи не приходили на судове засідання. Він звернув на це увагу. Речник обвинувачення відповів: «Ми знаємо, проте цього разу у нас вдосталь підтримки. Верховний єпископ Шорт пообіцяв, що цей антихрист квітнутиме недовго». Прокурор не цікавився антихристами, однак наближалися вибори. Що ж, просто пам'ятайте, що я небагато можу зробити без вашої підтримки. Ви її отримаєте.
Доктор Джубал Гершоу не одразу дізнався про цей інцидент та його наслідки. Зате він надто довго знав про подібні альтернативи, що їх світ пропонував миру і розуму. Всупереч власним правилам, він піддався найпідступнішому наркотику – новинам. До того моменту він стримував це зло і був підписаний лише на новинні стрічки щодо людини з Марса, В. Майкла Сміта, Церкви усіх світів та Бена Кекстона. Проте щось іще не давало йому спокій. І двічі після того йому довелося боротися з імпульсивним бажанням наказати Дюку встановити базікалку у своєму кабінеті. Прокляття, чому ті дітлахи не можуть написати йому звичайного листа, замість того, щоб дзвонити йому, цікавитися і засмучуватися? «Сюди!» Він почув, як зайшла Анна, але продовжував витріщатися у вікно, на сніг і порожній басейн. «Анно», – заговорив він, не обертаючись. «Зніми нам маленький тропічний атол і вистав цей мавзолей на продаж». Так, бос. Щось іще? Підпиши довготривалу оренду атолу до того, як віддаси цю пустку індіанцям. Я не житиму в готелях. Скільки часу минуло, відколи я востаннє писав щось? 43 дні. Бачиш, нехай це буде тобі уроком. Почнімо. Смертельна пісня Кольтавуда. Безодні моїх бажань нині промерзли до дна. З-під зламаних спогадів кровоточить моя душа. Тінь минулої радості тримає глуха стіна, і вітер з моїми надіями геть кудись поспішає. Лахміття розтерзані плоті зліплені аби як, у вивернутих ключицях чується крові ритм, погляд мій пересипаний пісковою тугою так, що я не можу пробити сувій пісковий ним. Нервовий блиск лихоманить світле лице твоє, мені нічим тебе почути, та мій голос дзвенить з пустоти. Що мені, що пітьма для мене свої вічні тенета снує? Смерть дрібниця, але жахливо. Не знати, де зараз ти. Ось. Жваво додав він. Підпиши Луїза М. Елкот, і нехай агентство відправить це у журнал «Близькість». Бос, це ось так ти уявляєш твір на продаж? Що? Звичайно ж ні, не зараз. Але я матиму дещо вартісне пізніше, тож вклади це у картотеку, щоб мій літературний агент зміг використати це, організовуючи похорон. Цей прийом використовує кожна творча праця. Найкраща робота – це та, що завжди коштує більше, але пізніше, вже після того, як автору вже не можна заплатити. Літературне життя відстій. Воно попереджає про те, що кіт ще й дряпається, і не тільки коли мурчить. Нещасний Джубал, ніхто ніколи перед ним не вибачився, тож він мусив вибачитися сам перед собою. І тепер сарказм. Не дивно, що я стільки часу нічого не робив. Не сарказм, бос. Лише власник знає, де йому тисне черевик. Мої вибачення. Добре, ось твір. Починай. Заголовок «Остання склянка перед тим, як піти».
Прощатись можна у петлі і виспатись на пласі. Та отрута все прощає тобі, вбиваючи пристрасті й страхи. Вбиває і постріл на нівець, і спочинок після допиту, та став отруту на стілець, щоб припинились клопоти. Вулкан зігріє і спалить вщерть, газ душу заспокоїть, але аптека саму смерть продасть у гарній упаковці. Тебе сховає монастир, коли від правди бридко, та лікар може дати мир, мов чарку на доріжку. Тут має бути хор. Шепіт вдихом стертий крик затихне у вустах, смерть шипить, мов змія, чи грюкоче, як танк, як приємніше, врешті змикаючи цикл, взяти чашу отрути, що вдруга просив. Джубале, стурбовано сказала Анна. У тебе діарея? Як завжди. Це теж у ту картотеку? Що? Це у Нью-Йоркер, під звичайним для них псевдонімом. Вони повернуть рукописи. Вони його куплять. Це не здорово, тож вони купляють. Крім того, тут щось не те з ритмом. Звичайно, щось не те. Тобі потрібно дати редактору можливість щось змінити. Інакше він засмутиться. Після того, як він додасть туди щось своє, смак сподобається йому ще більше, тож видання це купить. Послухай, моя люба, я успішно уникав чесної роботи задовго до того, як ти народилася. Тож не намагайся вчити вченого, тим більше старшого за тебе. Хочеш, я понянчуся з Еббі, поки ти надсилатимеш копію в редакцію? Гей, зараз же час годувати Ебігейл, хіба ні? І ти не була сюди, а Доркас, я згадав. З Еббі нічого не станеться, якщо вона почекає кілька хвилин. Доркас прилягла, ранкова нудота. Маячня, якщо вона вагітна, тоді чому б їй не дозволити мені зробити аналіз? Анно, я можу помітити вагітність на 2 тижні раніше, ніж будь-хто інший, і ти про це знаєш. Думаю, що я мушу бути рішучим з цією дівчиною. Джубале, ти її не чіпатимеш. Вона боїться, що не завагітніла. І їй якомога довше хочеться думати, що це таки сталося, поки вона не переконається в зворотньому. Хіба ти нічого не знаєш про жінок? Ні, але я поміркую над цим. Ну, нічого, добре, я її не чіпатиму. Але чому ти не принесла наше маленьке янголятко, щоб понянчитись з нею тут? У тебе вільні обидві руки, коли я тобі щось диктую. По-перше, я рада, що цього не зробила, вона б могла б зрозуміти, що ти говорив. Виходить, я погано на неї впливаю, так? Вона ще надто мала, щоб розуміти солодкий сироп підтексту, бос. Проте справжня причина в тому, що ти нічого не робиш, коли я приношу її, а просто граєшся з нею. Хіба можна придумати кращий спосіб збагачення марних годин? Джубале, я ціную той факт, що ти так захопився моєю донькою. Думаю, що вона дуже схожа на мене. Проте ти проводиш увесь час або граючись з нею, або побиваючись, і це погано.
Як скоро ми отримаємо виплати? Це не стосується справи. Якщо ти найближчим часом не почнеш писати свої оповідання, то це викличе ментальний закреп. Дійшло вже до того, що Доркас, Ларі та я гриземо нігті, а коли ти вигукуєш сюди, ми починаємо тремтіти з полегшенням. Ось тільки це завжди фальшива тривога. Чи є в банку гроші, що можуть оплатити рахунки, які тебе непокоять? А що непокоїть тебе, бос? Джубал задумався, чи варто їй говорити. І жодних сумнівів, що батьківство Ебігейл встановлено в його голові в її імені. Анна вагалася між Ебігейл та Зенобією і вирішила дати малечі обидва імені. Вона ніколи не згадувала про значення цих імен і, очевидно, не знала, що ці значення йому відомі. Анна м'яко продовжила. Ти не обдуриш нікого, окрім себе, Джубале. Доркас, Ларі та я знаємо, що Майк може про себе подбати, і тобі теж слід про це знати. Проте, тому що ти так через це нервував... Нервував? Я? Ларі потайки встановив у своїй кімнаті стерео, і хтось із нас трьох завжди дивиться новини. Кожен випуск. Не тому, що ми непокоїлися, бо це не так, принаймні для всіх, окрім тебе. Але коли Майк з'являється в новинах, а звичайно ж таке трапляється, бо він досі людина з Марса, ми дізнаємось про це ще до того, як ті безглузді вирізки потрапляють до тебе. Хотіла б я, щоб ти більше їх не читав. Як ти можеш знати все про кожну вирізку? Я подолав чимало проблем, щоб побачити те, чого ти не знала. Я думав. Бос, втомлено сказала вона. Комусь потрібно розбирати сміття. Думаєш, Ларі не вміє читати? Ага, відколи пішов Дюк, той занудний потаємний сховок працює неправильно. Чорт, нічого не працює. Все, що тобі потрібно зробити, це написати Майку, що ти хочеш, щоб Дюк повернувся, і він одразу ж тут з'явиться. Ти ж знаєш, що я цього не можу зробити. Те, що Анна говорила чисту правду, загнало його у глухий кут. А вслід за цією думкою прийшла несподівана й гірка підозра. Анно, ти й досі тут, тому що Майк сказав тобі залишитися? Вона негайно ж відповіла. Я тут, тому що хочу бути тут. Я не впевнений, що це чесна відповідь. Джубале, інколи я хотіла б, щоб ти був достатньо юним для того, щоб я могла відлупцювати тебе різкою. Можна я спочатку закінчу думку? Надаю тобі слово. Чи був би будь-хто з них тут? Чи вийшла б Мар'ян заміж за Стінки і поїхала б у Бейрут, якби Майк цього не схвалив? Ім'я Фатіма Мішель може бути підтвердженням віри, яку вона прийняла, та бажанням її чоловіка вшанувати свого найближчого друга. Чи може це код такий відкритий, як і подвійне ім'я Ебігейл, одне з яких стверджує, що Майк був кимось більше від хрещеного для доньки доктора та місіс Махмуд? Якщо так, то чи знає Стінки, що носить роги? Чи він носить їх зі смиренною гордістю, мов святий Йосип?
Але потрібно дійти якогось висновку, наприклад, про те, що Стінкі знав про кожну хвилину життя своєї гурії, адже водне братерство не припускає дипломатичних пробілів у будь-якому важливому питанні. Якщо це, звісно, справді було важливо, в чому Джубал сильно сумнівався і як лікар, і як агностик. Проте для них це було б «ти не слухаєш». Вибач, витаю у хмарах. І припини це, ти жахливий стариган, читати значення імені, які матері дали своїм дітям. Треба ж таке. Наступною стане нумерологія, далі астрологія, тоді спіритизм, аж доки твоя старість не зайде так далеко, що все, що залишиться, це примусове лікування людини, надто дурної, щоб гідно відділитися від тіла. Піди до замкнутої шухляди номер 9 у клініці Код Лета і використай щонайменше дві крупинки для впевненості, хоча й однієї буде більш ніж достатньо. Тобі не потрібно читати ті стрічки новин, тому що ми дізнаємося усі громадські новини про Майка значно раніше. До того ж, Бен дав нам водну обіцянку одразу ж повідомляти про будь-які особисті новини, які нам потрібно знати. І, звісно ж, Майк про це знає. Але, Джубале, Майку не можна зашкодити. Якби ти тільки побував у гнізді, як це зробили ми троє, ти б про це знав. Мене не запрошували. У нас теж не було спеціальних запрошень. Ми просто пішли. Нікому не потрібне запрошення, щоб зайти у власний дім. Більше того, це їм воно потрібно, щоб прийти сюди. Як от у смерті робітника. Однак ти просто шукаєш виправдання, Джубале. Та ще й нікчемних виправдань. Для Бена, який підганяє тебе, а також для Доун і Дюка, які тобі написали. Майк мене не запрошував. Бос, те гніздо належить нам з тобою, точнісінько так само, як і Майку. Майк перший серед рівних. Як ти тут. Чи, може, Еббі вважає цей дім своїм? Може. Так сталося, спокійно відповів він, що вона вже отримала спадщину з правом пожиттєвої оренди для мене. Джубал переписав свій заповіт, знаючи, що Майковий зробив його непотрібним для всіх водних братів, але не був стовідсотково впевнений у водному статусі саме цього пташеняти, попри те, що зазвичай вона була мокра, і перерозподілив майно на її користь, а також на користь нащадків, якщо такі будуть, ще декількох інших людей. Я не хотів казати, та ця інформація тобі не зашкодить. Джубале, ти змушуєш мене плакати, і через тебе я майже забула про те, що говорила. А я мушу це сказати. Майк ніколи не підганятиме тебе, і ти це знаєш. Я грокаю, що він чекає на повноту, а ще грокаю, що ти також чекаєш. Я грокаю, що ти говориш правильно. Добре. Думаю, що сьогодні ти особливо похмурий, просто тому, що Майка знову заарештували. Але це траплялося безліч... Заарештували? Я про це не чув. Що відбувається? Чорт забирай, дівчино. Джубале, Джубале. Бен не дзвонив, нам нічого не відомо. Ти ж знаєш, скільки разів Майка вже заарештовували. В армії, як фокусника, і в інших місцях з півдесятка разів як проповідника. Він ніколи нікому не шкодив, просто дозволяв це робити. Вони ніколи не зможуть засудити його, і він вийде так скоро, як тільки захоче. І одразу ж, якщо захоче. Що цього разу?
О, звичайна маячня. Прилюдна розпуста, статеві зносини з неповнолітніми, змова для обману, утримання протизаконного будинку, сприяння правопорушенням дітей, змова для ухилення від закону про прогулювання школи. Що? Це стосується їхньої власної школи для пташенят. Ліцензію на роботу парафіяльної школи скасували, але діти все одно не відвідують звичайно. Це не має значення, Джубале, все це не має значення. Єдине, в чому вони технічно порушують закон, так само як і ти, любий бос, неможливо довести. Джубале, якби ти коли-небудь побачив храм та гніздо, то зрозумів би, що навіть ФДС не зможе потайки встановити там жучки. Тож розслабся. Після безлічі новин обвинувачення знімуть, а на зовнішніх службах буде ще більший натовп, ніж будь-коли раніше. Анно, Майк сам влаштовує ці переслідування, чи як? Вона виглядала спантеличеною, а для Анни це був незвичний вираз обличчя. Джубале, я ніколи не думала про таку можливість. Майк не вміє брехати, ти ж знаєш. А хіба для цього потрібно брехати? Припустімо, що він розпускає про себе цілковито правдиві чутки, але лише ті, які неможливо довести в суді. Думаєш, Майк пішов би на це? Не знаю. Лише знаю, що найкращий у світі спосіб брехати – це висловити правильний обсяг правди у правильний час, а потім замовкнути. І це було б не першим випадком провокації переслідування самих себе заради заголовків. Добре, я викину це з голови, якщо тільки ситуація не перетвориться у щось, із чим він не зможе впоратись. Ти все ще сюди? Якщо ти зможеш втриматись, щоб не поплескувати Ебі під підборіддям, не кукарікати та не створювати інших подібних некомерційних звуків, я принесу її. Якщо ж ні, то краще скажу Доркас, щоб встала і пішла працювати. Принеси, Еббі. Я докладу усіх зусиль, щоб створити якийсь комерційний шум. Новий варіант сюжету, відомого як «Хлопчик зустрічає дівчинку». Що скажеш? Скажу, що це чудово, бос. Дивно, чому ніхто не подумав про це раніше. Півсекунди. І вона швидко вийшла. Джубал і справді стримував себе, менше хвилини некомерційного шуму та жестів вистачило, щоб викликати небесну посмішку Ебігейл, включно з ямочками на щічках. А потім Анна відкинулась на спинку крісла і почала годувати груддю. Заголовок, почав він. Дівчата такі ж, як і хлопці, тільки більше. Початок. Генрі М. Гейвершама IV дуже ретельно виховували. Він вірив, що є лише два типи дівчат – присутні і ті, кого поблизу немає. Він значно більше любив останніх, особливо тоді, коли вони саме такими й залишалися. Абзац. Він не був знайомий з юною леді, яка впала йому на коліна, і не вважав звичайний нещасний випадок еквівалентом формального вступу. Що ти в чорта хочеш? Чи ти не бачиш, що я працюю? Бос, сказав Ларі. Вийди і зачини двері з того боку. Бос, церкву Майка спалили.
Вони поспіхом побігли за Ларі до його кімнати. Спочатку Джубал, а за ним Анна з 11 футами на швидкоруч згорнутими у попелюшки, попри усі перешкоди. Останньою приєдналась Доркас, яку розбудив шум. Опівночі минулої ночі. Те, що ви зараз бачите, це головний вхід до культової споруди одразу ж після вибуху. Це ваш журналіст по сусідству для новин світових мереж з ранковим випуском новин. Залишайтесь на каналі, і ви почуєте всі брудні подробиці цієї справи. А зараз саме час для нашого місцевого спонсора. Зображення з руйнуваннями замиготіло, і замість нього з'явився крупний план з обличчям молодої домогосподарки. Прокляття, Ларі, вимикай цю штуковину і перетягни її до кабінету. Анно, ні, Доркас, подзвоніть Бену. Анна заперечила. Тобі ж відомо, що в храмі ніколи не було телефону. Як вона це зробить? Тоді нехай хтось поїде туди і... Ні, ну звісно ж ні, у храмі нікого не буде. Тоді подзвони начальнику поліції. Ні, окружному прокурору. З останнього, що ви чули, Майк і досі у в'язниці? Так. Сподіваюсь, він ще там, і що всі інші разом з ним. Я теж. Доркас, візьми Ебі, я сама цим займусь. Але коли вони повернулися у кабінет, телефон повідомляв про вхідний дзвінок і вимагав шифрування. Джубал вилаявся і встановив захист, маючи намір знести його хто б не був, щоб звільнити лінію. Але дзвонив Бен Кекстон. Привіт, Джубале! Бене, що в чорта відбувається? Бачу, ти дивився новини. Саме тому я і дзвоню, щоб заспокоїти тебе. Все під контролем, не хвилюйся. А що з пожежею? Ніхто не постраждав? Жодних втрат. Майк попросив тобі передати. Жодних втрат? Я щойно бачив зйомку, виглядає, наче повний... А, ти про це. Бен знизав плечима. Послухай, Джубале, будь ласка, послухай. І дай мені сказати. У мене є інші справи та інші дзвінки, які я маю зробити після цього. Ти не єдина людина, яку потрібно заспокоїти. Проте Майк сказав подзвонити тобі першому. Дуже добре, сер, я мовчатиму. Ніхто не постраждав, навіть не опікся ніхто. Ну, збитки в нерухомості на пару мільйонів доларів, бо більшість майна була не застрахована. Це нічого. Місце і так уже було здавлене життєвим досвідом. Майк у будь-якому разі планував покинути його. Так, воно було вогнетривке, проте все горить, якщо застосувати достатню кількість гасу та динаміту. Підпал? Будь ласка, Джубале, вони заарештували 8 з нас, всіх, кого змогли спіймати з 9-го кола. У них ордери підписані прокурором. Майк випустив усіх нас на кілька годин під заставу, всіх, окрім самого себе. Він ще у в'язниці. Я зараз приїду. Заспокойся. Майк передає тобі, що ти можеш приїхати, якщо хочеш, але у цьому немає ніякої потреби. Це його слова. І я з ним згоден. Це буде проста приємна прогулянка. Горіти почало минулої ночі, коли в храмі нікого не було. Всі служби скасували через арешт, люди були лише у гнізді. Всі з нас, хто був в місті, за винятком Майка, зібралися в сокровенному храмі, проводили особливе розділення води на його честь. Коли пролунав вибух і почалась пожежа, ми прийшли до гнізда, призначеного для надзвичайних випадків.
З того, як це виглядає звідси, вам пощастило, що всі змогли вибратися. Ми всі загинули, всі мертві. Що? Ми всі у списках загиблих чи зниклих, але це відомо лише чиновникам. Бачиш, ніхто не покидав будівлю після того, як це почалося. Жодним із відомих їм виходів. Це домовленість про переховування? Джубале, у Майка дуже своєрідні методи вирішення таких проблем. І я не збираюсь обговорювати їх по телефону, навіть по зашифрованому. Ти сказав, що він у в'язниці. Так і є, він все ще там. Але цього достатньо, якщо ти приїдеш сюди, не йди у храм, його знищили. Наша організація розвалилася, тому ми в місті. Гадаю, ти сказав би, що нас перемогли. Не говоритиму тобі, де ми, і дзвоню не звідти. Якщо ти мусиш приїхати, я не бачу для цього причин, бо ти нічого не зможеш зробити. Просто їдь собі, як завжди, і ми самі тебе знайдемо. Але це все. Бувайте. Анно, Доркас, Ларі, і ти також, Джубале, і немовля розділяю з вами воду, ти є Бог. Екран спорожнів. Джубал вилаявся. Я знав, я знав весь цей час. Ось що трапляється, якщо вляпатися в релігію. Доркас, виклич мені таксі. Анно, ні, ти доготовиш дитя. Ларі, спакуй мені невелику сумку. Анно, потрібна значна кількість готівки. Ларі може завтра поїхати до міста, щоб поповнити запаси. Але бос, запротестував Ларі, ми всі їдемо. Звичайно, рішуче погодилась Анна. Охолонь, Анно, і Доркас теж закрий рот. Зараз не час давати право голосу жінці. У цей момент у тому місті проходить лінія фронту, тож там може статися будь-що. Ларі, ти залишишся, щоб захистити двох жінок і немовля. Забудь про поїздку в банк. Вам не знадобиться готівка, тому що ніхто з вас не вийде звідси, поки я не повернусь. Хтось грає, і грає дуже грубо. А цей будинок достатньо тісно пов'язаний з церквою, тож вони можуть дістатися і сюди. І не зволікай з тим, щоб забрати усіх у підвал, якщо це знадобиться. Краще одразу поставте ліжечко Еббі туди. А зараз всі вийдіть, я мушу переодягтись. Через півгодини Джубал був, як і хотів, сам у своєму кабінеті. Всі решта виконували його доручення. Ларі вигукнув. «Бос, таксі приземляється!» «Вже йду!» – відповів він і повернувся, щоб глянути востаннє на каріатиду, що впала. В його очах стояли сльози. Джубал м'яко промовив. «Ти старався, правда ж, юначе? Але камінь завжди заважкий, занадто важкий для будь-кого». Він обережно торкнувся згорбленої фігури, розвернувся і вийшов.